На урочистостях громада міста наочно засвідчила, що подвиг засновників міста запорізьких козаків Чорноморської козачої флотилії, отаманів Антона Головатого і Сидора Білого, захисників і визволителів вітчизни в роки Великої Вітчизняної війни, де шість мешканців Біляївки здобули звання Героя Радянського Союзу, і сучасних воїнів, захисників територіальної цілісності і незалежності України є основою виховання молоді, а нескорений гордий дух українського козацтва, щирий патріотизм, мудрість і єдність завжди визначатимуть світогляд біляївців.
Це захід в нашому місті, який єднає нашу громаду. На цей захід приходить майже все місто. І в цей день ми висловлюємо свої щирі почуття до свого рідного міста. Була родзинка у місті серед всіх концертів, які сьогодні пройшли на цій сцені. Це було, це був не запланований захід, це був сюрприз для біляївців. І від громади міста Біляївка я хочу висловити щиру подяку ансамблю Морських Збройних сил України, Центру військово-музичного за те, що сьогодні знайшли можливість, час приїхати і поздоровити наше місто з його ювілейною датою, двісті двадцять п'ятою річницею. Жителі були у захваті від того, що вони сьогодні побачили на цій сцені. Давно на нашій сцені не було такого висококваліфікованого, такого творчого колективу, коли вживу проспівано стільки пісень, вложено в них душу. І ви, якби, якщо ви бачили, ви дивилися на площу, то всі жителі міста це прочувствували. Велике вам спасибі. Це була наша перша зустріч, але я сподіваюся, що не остання.
Родзинкою свята разом з патріотичною багатотисячною ходою, фестивалем вертути традиційної місцевої ласощі, ярмарком аматорів народної творчості, конкурсом краси «Біла лілея» стала презентація на центральній площаді міста нової концертної програми Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України під керівництвом заслуженого артиста України капітана другого рангу Андрія Висованя.
Про флот ми мріяли, і сталося, почесна служба нам дісталася, по морю чорному у бурю йшли, вперед, вперед, пройдемо разом сотні ми.
У виконанні артистів центру пролунали популярні і нові українські та флотські пісні. Найбільше овацій викликали виступи гурту «Океан», хору та соліста центру, лауреата міжнародних конкурсів Андрія Полканова.
Біляївка всією душою вболіває за Україну. Наші жителі вже зібрали не одну тисячу коштів, які направлені на підтримку нашої армії.
Підбиваючи підсумки святкування двісті двадцятип'ятиріччя Біляївки, міський голова Михайло Бухтіяров подякував військовим морякам за участь в урочистостях та підтримав ініціативу командування Військово-морських сил Збройних сил України до розширення програми шефської роботи та військово-патріотичного виховання молоді міста та в районі.